Аграрії з різних куточків країни, гості з Молдови приїхали до Лісоводів, що в Городоцькому районі. Обробіток землі тут веде група компаній «Вітагро». Її фахівці, науковці і практики ділилися досвідом зі своїми партнерами, як вести успішно аграрний бізнес.
Нам дуже важко було цього року весною, тому що ні кредити, нічого інше, а ресурсів попереднього року було замало для того, щоб цього року провести все те, що ти хотів. Якщо цього року ми не отримаємо хоча б якусь трошки компенсацію, тобто більше, ніж в попередньому році, то наступний рік буде ще важче.
Що змушує хліборобів рахувати кожну копійку, економно та раціонально використовувати засоби захисту та добрива.
Він точно розуміє, скільки йому цей урожай коштував, щоб виростити, але він ще не розуміє, за скільки він його продасть. Розумієте? І от ризик е, заробити менше, чим вклав, зупиняє аграрія навіть того, який розуміє, що це необхідно, що це потрібно, що це покращить результат, все одно ризик втратити кошти є, і тому об'єми, ну, продаж, звичайно, цього року трошки зменшилися.
Попри все, подільські аграрії цього року знову розраховують на рекордні врожаї. Минулого року вал зерна сягнув за три мільйона тонн.
Ми вже говоримо не просто про п'ятдесят центнерів з гектара. п'ятдесят центнерів з гектара на сьогодні – це вже вчорашній день. Ми ведемо мову про вісімдесят, про дев'яносто центнерів з гектара. Є всі підстави вважати про те, що цього року щодо зернової групи ми будемо мати також рекордний врожай.
Втім, з того аграрії не вельми радіють. Кажуть, хліб потрібно ще зібрати і вдало продати. І чекають на законодавчі ініціативи, які б полегшили їм життя.
Сьогодні є цілий ряд законопроєктів і, напевно, такий основний напрямок можна виділити – це про спрощення системи реєстрації земель, реєстрації спадщини. До сьогоднішнього дня так і не врегульоване питання з ціною на молоко. Яке молоко повинно бути сьогодні на ринках, по які, на, на прилавках магазинів, по яких цінах. Сьогодні законопроекти, які розглядаються в аграрному комітеті, вони розглядаються швидко, приймаються одностайно. Далі вони попадають в сесійну залу, і отут питання, на жаль, не завжди так швидко вирішуються ті проблеми.
Місяць тому Верховна Рада скасувала обов'язковий технічний контроль сільськогосподарської техніки. На цьому неодноразово наполягали аграрні асоціації.